Птахи миру. Отак спостерігаєш за ними, спокійно стає на душі і думаєш, а чому їх називають птахи миру? Чому за ними ми любимо спостерігати? За ними люблять бігати діти. Всі годують кормом цих пташок. Навіть Папа Римський випустив білого голуба як символ миру в Україні. Пригадаємо, в дві тисячі чотирнадцятому році Папа Римський випустив білого голуба як символ миру в Україні. Ці кадрики облетіли увесь світ, на голуба накинулись ворон й чайка, два птахи. Ми зараз розуміємо цей знак. Ворон Росія, чайка підтанцьовка Білорусь. Результат відомий. Голуб вирвався від птахів і піднявся вгору. Ми чекаємо, що скоро і в Україні буде мир. Ми віримо, що скоро буде мир. І ми знову спокійно будемо спостерігати за голубами. Найбільшу популярність вислів, вислів «голуб миру» отримав після закінчення Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Саме в цей час відомим художником Павло Пікассо було створено емблему зображення білої голубки, яка несла в дзьобі оливкову гілочку. Голуб – це прагнення до польоту, до свободи, до миру. Оливкова гілка – символ перемоги, миру та примирення. Голуб миру вже летить в Україну. Ми віримо, що все буде добре. Далі буде.